На початок повномасштабного вторгнення був в місті Варшава в Польщі. Працював на роботі вже близько 3 років. Я в Польщі працював на складі, займався логістикою, ну, собі збирав замовлення, потім такі звичайні на експорт, наприклад, інструменти, розходники на стройку для механіків, всяке ожендя, форма. Мене спонукало до Збройних сил, ну, саме, в принципі, сім'я, родина, наприклад. Ну, першочергово було, що якесь таке поняття, що в мене дочка є, дружина, достатньо сім'ї, родини тут в Україні. Одне з самого основного, те, що це зацепляє дітей. І в війні все-таки не останній момент, можете самі помітити, коли от проходите мимо майданчиків дитячих, коли мимо садочків, як все пустує. Це не тільки прифронтова зона. Будемо забігати в такі краї, як Центральна Україна. Велика проблема зараз. Ну і вона потім відкликнеться в демографії спустя 10-15 років. Ну, основний меседж, який я хотів би передати чоловікам за кордоном, які <laughs> ухильнулися, <laughs> скажімо так. Вам просто не буде куди повертатися. Ви там нікому не будете потрібні. Це все завершиться рівно в той момент, поки ви не зможете ходити на роботу. Вся родина, сім'я залишилась тут. Я сумніваюся, що всі виїхали. Є, як мінімум, бабці, дідусі, тітки, ну, які фізично не можуть. Їм по віку не прийдеться. Хто їх буде захищати? Ну, от я став, ще хтось. Ну, заканчуються люди. Якщо так відноситись до цього все безвідповідально, ви просто станете, ну, ще одною нацією в ізгнанні без своєї країни. Відносно того, чи йти в армію, на свій розсуд я скажу так, що є дуже багато різних спеціалізацій в армії, які не являються прямими контактними з противником. Ви можете не воювати ви не бачите, можете руського за всю свою війну. Це не означає, що не будете робити свій внесок. Це може бути водій, кухар, <laughs> медик. Опять же, він може працювати на стабіку, це може бути хороший хірург, людина, яка добре знається в пайці або в програмуванні. Є мільйон <laughs> роботи, ну, і можна робити свою роботу. Гарно. Тому доєднуйтесь до Збройних сил України. Запрошую вас в 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду. Ми чекаємо на вас.